І так, шановні восьмикласники, роблю для вас запис уроку в асинхронному режимі. Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу, її компоненти, а також склад харчових продуктів. У підручнику це відповідатиме параграфу сім і частково параграфу вісім. <clears throat> Наступний е, уже урок, коли ми з вами зустрічаємося в онлайні, то це вже в нас буде контрольна за цю тему, тобто контрольна за обмін речовин і енергії. Перше, в нас є народна мудрість, що ми те, що ми їмо. Тобто ми, як ви пам'ятаєте, відкриті системи засвоюємо певні продукти із навколишнього середовища, включаючи харчові продукти, а саме жирки, жири, білки, вітаміни, мінерали, воду, <clears throat> а також, відповідно, вуглеводи. І це далеко не всі ті речовини, які ми беремо із зовнішнього світу. Тому що класи окремих органічних речовин перераховувати можна цілий день. Харчування людини – це сукупність всіх процесів, які забезпечують, по-перше, потрапляння їжі взагалі в наш організм, а по-друге, власне кажучи, доведення цієї їжі до такого стану, коли наші клітини можуть її засвоїти і використати. <clears throat> Харчування людини впливає на тривалість нашого життя, на наше самопочуття, а також на нашу з вами працездатність. Харчові продукти – це ті компоненти їжі, які використовуються в натуральному або переробленому вигляді, або ж обробленому вигляді, у сирому чи невзмінному стані. За сучасною класифікацією їх поділяють на традиційні, тобто це натуральні, незамінні рослинні і тваринні компоненти, на функціональні, ті, які вже обробили люди, <clears throat> ті, які можна замінити, ті, які в нас змінені і підтримують активність органів і знижують ризик захворювань. Також є спеціальні харчові продукти. Це змінені дієтичні продукти або певні харчові добавки. Це, наприклад, харчування для спортсменів, дитяче харчування і так далі. Тобто це ті продукти, які призначені для чогось конкретного. Ну і окремо ми навіть взагалі продукти для дітей можемо виділити окремо. Господи, не нагадуйте мені з волонтеркою, скільки ми тих продуктів для дітей перебирали і скільки їх, в принципі, не доживало через, ну, по-перше, умови зберігання, а по-друге, через те, що дитяче харчування довго взагалі зберігати не можна.
За сучасною класифікацією продукти бувають традиційні, те, що ми говорили, функціональні, спеціальні і, відповідно, дитячі дієтичні. За походженням це є рослинні продукти, тобто все, що походить від рослин, будь то будь-які злакові рослини, будь то якісь фруктові рослини, а також якісь рослини, які використовують як спеції, наприклад, прянощі. <clears throat> Чого не перелічив овочеві, тому що в біології є поняття тільки фрукти, овочів немає. Мінеральні речовини – це кухонна сіль, йодована сіль, калій, хлорид і купа інших солей. Тваринні продукти – це ті, які походять від тварин, тобто це м'ясо, рибні, молочні і так далі. І мікробіологічні продукти – це продукти, ті, які виробляють відповідно бактерії, або ті, для виробництва яких використовуються ферменти бактерій, чи, власне кажучи, ферментативна активність самих бактерій. Як правило, це продукти оцтового, винного або інших видів бродіння. За хімічним складом є продукти білкові, ті, які в основному містять білок. Це, наприклад, м'ясо, риба, більшість молочних продуктів, горіхи. Серед рослин це бобові рослини і, відповідно, <clears throat> яйця, а також сир, якщо ми говоримо про тваринні продукти. Жирові продукти або продукти, у яких переважно міститься жир. Це сало, олія, риба. Якби це було не дивно, тому що риба має позитивну, позитивний показник плавання, тобто позитивний показник плавучості. Також, як не дивно, сюди відноситься молоко. І також сюди відносяться горіхи, авокадо і продукти, які в основному містять вуглеводи. Це, наприклад, різноманітні зернові рослини, овочі, фрукти і також продукти їхньої переробки. Також до харчових продуктів відносять кондитерські вироби, різноманітні напої, а також смакові добавки. Харчові потреби людини. Харчові потреби людини, як ми вже говорили на минулому році, визначаються статтю, віком, способом життя людини <clears throat> і, відповідно, станом її здоров'я. На схемі нижче показано узагальнені середньодобові потреби людей певної вікової групи. Знов-таки, тут не враховується спосіб життя. І так, перечитайте, будь ласка, те, що під рубрикою запам'ятайте, і дайте відповідь на такі питання. Якою ж була тема уроку? Тобто, що ми обговорювали на уроці? Про що ми з вами поговорили? Що ми з вами розглянули? Чим ця інформація може бути корисна особисто вам і де ви її можете використати?
Також для засвоєння матеріалу уроку, будь ласка, опрацюйте в підручнику розділ "Перевіряйте та застосовуйте здобуті знання", а також <clears throat> продивіться тестове питання в кінці цієї теми. Дякую за увагу і ще побачимося.